Вітаю вас! Сьогодні ми зробимо порівняння та огляд трьох велосипедів Merida Big Nine моделі 100, 200 та 300. Ці велосипеди стануть вашими незамінними помічниками в подоланні складних маршрутів та насолоді прогулянками на природі. Почнемо з Merida Big Nine 100. Цей велосипед оснащений легкою алюмінієвою рамою, що забезпечує комфорт і стійкість під час поїздки. Рама доступна в п'яти розмірах S, M, L, XL та 2XL. До речі, рама на всіх трьох велосипедах однакова, як і передня амортизаційна вилка Suntour XCR. Вона повітряна з ходом 100 мм та має блокування, яке дає змогу перемикатися між шосе та нерівностями. Далі перемикачі. На соці це Shimano Altus. Спереду дві зірки, 36 зубів велика, 22 маленька. Ззаду касета на 9 з діапазоном від 11 до 36. Передні та задні перемикачі також серії Altus. Гальма гідравлічні, дискові Tektro M275. Це надійні гальма, які працюють у будь-яких умовах. Ось і всі відмінності. Колеса, покришки, кермо, педалі, сідло, винос та підсидільний штир однакові на всіх трьох моделях. Далі подивимось на відмінності трансмісії в Big Nine 200. Вона з однією зіркою спереду на 32 зуби. Шатуни Shimano Deore серії M5100, манетки Shimano Deore M4100, такі самі, як і в Big Nine 300, на 10 швидкостей. А ось задній перемикач тут Shimano Deore з технологією Shadow Plus, тому що касета має розширений діапазон зубів від 11 до 46. Інших відмінностей немає. Тепер про Big Nine 300. В нього є передній перемикач і спереду дві зірки. Передня манетка Deore серії M1100, а задня M4100. Перемикач передній Deore, задній теж, але серії M4120 з технологією Shadow. Касета теж на 10 з діапазоном від 11 до 42 зубів. Тому, враховуючи вище зазначене, кожна з цих моделей має свої особливості та переваги. Вибір залишається, звісно, за вами, але особисто б я виділив модель Big Nine 200. Вона має сучасну трансмісію, якої вистачить майже для всіх задач, а відсутність однієї зірки, перемикача та манетки позитивно впливає на вагу велосипеда. Дякую вам, що подивились наш відеоогляд. Незалежно від вашого рівня вмінь і досвіду, ви знайдете свій ідеальний велосипед на сайті alantur.ua. Рухайтесь на природу, підкорюйте гори та насолоджуйтесь пригодами з Merida Big Nine. Па-па!